У День медичного працівника президент України відвідав медзаклади в Миколаєві та Очакові. У хірургічному відділенні Володимир Зеленський поспілкувався із дітьми, які лікуються після мінно-вибухових травм. Також зустрівся із медичними працівниками. Їх відзначив державними нагородами. Так, військових медиків нагородили орденами за мужність Данила Галицького, а також медалями за військову службу Україні та за врятоване життя.
Дійсно, на все не вистачає очей і часу, щоб подивитись і побачити, в яких умовах ви віддаєте своє життя заради іншого життя. І тому в цій лікарні є все, окрім, чесно кажучи, умов, те, що я побачив, скажу відверто, я не зрозумів, чому у вас немає кондиціонерів. От запитав зараз міністра охорони здоров'я, і я думаю, що це просто не дуже людське відношення до вас. Тому за це соромно, хочу вибачитись і хочу вам подякувати за вашу велику роботу.
Вперше День медичних працівників в Україні святкують 27 липня. Відносно новий напрям в українській медицині – це трансплантологія, яка була донедавна заборонена. Пілотний проєкт стартував 3 роки тому, а тепер щонайменше 3 пацієнтам щодня медики дарують шанс на продовження життя. 250 трансплантацій в Україні зробили за половину цього року. Війна ускладнила медичну логістику. Попри це, лікарі продовжують розвивати напрямок. Як саме, розповість Яна Лимаренко.
Життя 19-річного Стефана з Херсонщини врятували трансплантологи. Позаторік хлопцю поставили діагноз лейкемія, рак крові. Оперували в столичному Охматдиті, а продовжив лікування він у Черкаському центрі онкології.
Останній раз, як я їздив 22-го року, це я в лютому сюди приїхав, то там ще нічого не було. Я 22 на 23 я сюди приїхав, і на другий день, це 24-го вже кажуть, що все. Мама позвонила, сказала, що там вже заходять військові російські.
Стефан лікувався кілька місяців, згодом довелося повертатися додому в окупацію. У сільській лабораторії здавав аналізи для контролю, а нині настав час обстежитися у Черкасах. Виїхати на територію підконтрольну українській владі з окупованого села вороги не дозволяли. Хлопця вивезли волонтери. Останні аналізи показали, що хвороба у стадії ремісії.
Лікування не стоїть на місці. Лікарі прогресують, йдуть вперед.
виліковують людей.
Перші операції з трансплантації в Черкаському центрі онкології зробили 3 роки тому в межах пілотного проєкту старту трансплантації в Україні. До того такі операції українці робили виключно за кордоном за великі гроші. Трансплантація в Україні стартувала успішно, але випробуванням стала війна. За 3 роки роботи у цьому відділенні зробили 168 трансплантацій кісткового мозку різних видів. Робота не припиняється і на час війни. Відділення гематології в Черкасах призначене для 80 хворих, але нині тут пацієнтів у 1,5 разу більше. Через війну побільшало хворих з інших областей. Довелося змінювати логістику доставки органів через відсутність авіасполучення. Це уповільнює роботу медиків, але вони не здаються.
Ми засвоїли трансплантацію гаплоідентичну. Це коли не треба донор за кордону, коли можна робити з родинного донора. Ми вдосконалили нашу можливість проведення донорських лімфоцитів. Ми будуємо нові палати.
Черкаські лікарі нещодавно пройшли стажування в Ізраїлі, США. Серед них лікар-гематолог Богдан Скульський. Нині він оглядає пацієнта після трансплантації.
Новітнім методом лікування, який би ми хотіли впровадити, є саме картісел-терапія. Це вид імунотерапії, коли свої ж клітини організму навчаються боротися з онкологічними хворобами. І це дуже важливо, адже в сучасній онкології це є наступним кроком після хіміотерапії. В Україні цього не робить ще жоден центр.
Ще у Черкаському центрі онкології успішно роблять пересадки нирок і вже готові пересадити печінку. Чекають лише нагоди. Директор онкоцентру Віктор Парамонов каже, реформа, що стосується трансплантації, ще не завершена. Повністю пройшли лише перший етап – фінансування. Щоб система запрацювала на повну, треба реалізувати ще два.
Інфраструктурний етап якраз в процесі. Ми дуже очікуємо ту ж постанову Кабінету міністрів, яка затвердить спроможну мережу медичних закладів кожного госпітального округу. І Черкаського так само. І будемо чекати третій наступний етап, можливо, завершальний, де має вирішуватись питання ліцензування кожного лікаря з особистою ліцензією на право роботи, з об'ємом роботи.
Кількість трансплантацій в Україні збільшується щороку. Всі операції оплачує держава. Від початку 2023-го в Україні зробили 257 пересадок органів, а це лише трохи менше, ніж за минулий рік. Для всіх пацієнтів трансплантація – єдиний шанс жити. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.
З вересня віряни Православної церкви України житимуть за новим календарем. Таке рішення ухвалили священнослужителі на Помісному соборі у Києві. Про відзначення релігійних свят за новоюліанським стилем ПЦУ оголосила ще на початку року. У травні це затвердили архієреї на соборі у Києво-Печерській лаврі. Церква наважувалася на такий крок довгі 5 років, заявив нині предстоятель ПЦУ Епіфаній, і назвав рішення історичним. Репортаж Ганни Рибалки.
Подалі від релігійного руского міра, ближче до європейських традицій. Православна церква України у стінах Софії Київської ухвалює історичне рішення – перехід на новоюліанський календар. На собор запрошені архієреї, чільники єпархій, священники та віряни ПЦУ. Загалом 161 учасник. Помісний собор триває 5 годин. Несподіванки не сталося. Рішення архієрейського собору від травня цього року затверджує тепер і найвищий церковний орган – Помісний собор.
З 1 вересня цього року офіційно Православна Церква України переходить на новоюліанський календар. Ми приймаємо рішення соборно, а не примусово. Вже Покрова не буде святкуватися 14-го, а перенесено на 1 жовтня. Тобто відбулася вже зміна навіть на законодавчому рівні, був прийнятий відповідний закон. Також вже було прийнято стосовно Різдва, що тільки 25 грудня буде вихідний день, тобто державне свято. Щодо святкування Дня державності, ми святкували 28-го, тобто і завтра будемо святкувати вже востаннє 28 липня, День пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, День хрещення Руси України і День державності.
Рішення церкви таким чином йдуть в унісон з указом президента про відзначення державних свят, які припадають із релігійними на один день. Чільник церкви нагадує, Великодня, а також Вознесіння та Трійці зміни не торкнуться. Натомість уже цього року віряни святкуватимуть Різдво не 7 січня, як раніше, а 25 грудня. На 13 днів назад зміщуються й інші свята – Покрова, Водохреще та День Святого Миколая.
Я так підтримую. Підтримую.
Я теж підтримую.
Я не знаю, мы должны возвращаться к своим корням, наверное. Я поддерживаю, потому что весь христианский, в том числе православный мир празднует, да, Рождество. И до революции праздновали, и нужно возвращаться.
Я все-таки думаю, що просто людина кожна сама для себе має розібратися. Ось.
Зі 161 делегата Помісного собору проти переходу на новий календар проголосували п'ятеро учасників. Блаженніший Епіфаній каже, ті парафії, які не готові до змін, можуть тимчасово користуватися старим календарем.
Ми усвідомлюємо те, що цей перехід повністю, як сьогодні сказав Блаженніший, про те, що він не може бути за один раз зроблений. Безперечно, сьогодні Надана можливість релігійним громадам, парафіям жити церковним життям і за календарем, за старим стилем, там, за, як ми скажемо, за звичним календарем. А це буде, напевно, плавний перехід, поступовий перехід, але він відбудеться однозначно.
Архієреї і делегати називають рішення про перехід історичним.
Остаточне відірвання від всього, що називалося СССР або Російська церква. Це нові, нові темпи, коли ми святкуємо Різдво Христове з усім християнським світом. І віряни чекали від нас остаточно вже цього рішення.
Давайте не будемо.